Раптове повідомлення щодо миру. Дональд Трамп начебто розпочав активно домовлятися з Путіним якраз на порозі своєї інавгурації. Та вже дещо узгодив. Перемовини начебто різко активізувалися у ці дні. Трамп не втратив бажання завершити війну, причому зробити це дуже швидко. І буцімто Путін йшов йому на зустріч, та вони були близькі до узгодження дат. Але виникла одна єдина проблема. Про це поговоримо далі. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки та залишайтесь разом з нами. Ну і, звісно, залишайте свої коментарі. А ми будемо розпочинати. Нова президентська адміністрація у С Ш А має скликати конференцію щодо України найближчим часом. Повідомляється у статті, опублікованій на сайті британської газети The Telegraph. Коли саме, залежатиме від готовності Путлера і президента України Володимира Зеленського провести такі переговори, а також від угоди про голову, порядок денний і місце проведення. Це також може залежати від того, чи не робитиме Ерефія обурливих вчинків, які можуть унеможливити такі переговори у світлі міжнародної думки. Нещодавне збиття азербайджанського авіалайнера – це саме той акт, який підтверджує, що Ерефія – безпринципна держава, сказано в публікації. Видання пише, що С Ш А відіграватимуть центральну роль у переговорах, незалежно від того, чи запропонує їх проведення обраний президент Дональд Трамп. Імовірний наступний держсекретар Марко Рубіо, мабуть, буде очевидним головою. Водночас Телеграф додає, що на роль головуючої на переговорах може претендувати і президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Водночас у статті йдеться і про скептицизм щодо здатності Трампа швидко закінчити війну в Україні. Судячи із повідомлення із фронту, там широко поширений скептицизм щодо здатності Трампа закінчити війну так швидко, як він сподівається. Зробити це, не подаючи Путлеру сигналу про те, що його війна спрацювала, щоб уникнути підриву НАТО і обмежити імовірність подальших нападів. Путлеру доведеться піти на якісь поступки, сказано у статті. При цьому вказується, що Трамп після виборів не надав жодних додаткових подробиць про те, чого світ може очікувати від його обіцяної мирної ініціативи. Ми чекаємо подробиць ініціативи Трампа, щоб покласти край цьому жаху. Якщо, звісно, її не буде відкладено через застереження, висловлені йому і його команді деякими союзниками по НАТО. Зокрема, вони можуть посилити побоювання з приводу того, як врегулювання на користь рашистів вплине на міжнародні відносини, що фактично винагородить Путлера за його війну. двадцять п'ять років правління рашиста свідчить про те, що щоразу, коли йому дозволяють уникнути відповідальності за будь-який злочин, він потім прагне розсунути кордони у прямому і переносному сенсі. І ще далі. Його явне бажання знову завоювати частину колишнього Радянського Союзу утворює для нього очевидні потенційні цілі, пише видання. The Telegraph згадує можливість нападу проти Литви або Польщі для створення сухопутного коридору між Білоруссю і Калінінградською областю Ерефією. Видання також наголошує, що режим санкцій щодо Путлера і його поплічників був абсолютно неадекватним, наводячи приклади закупівлі данськими компаніями рашистської риби, а також появу тіньового флоту Ерефії, який веде торгівлю рашистською нафтою та іншими енергоносіями із іноземними клієнтами.
Підтримуючи багатство найвпливовіших рашистів і надаючи фінанси для купівлі боєприпасів, компанії, які займаються цією торгівлею, підтримують Путлера при владі, роблять його друзів щасливими і дають змогу війні тривати, наголошується у статті. Зазначимо, що також нині президент України Володимир Зеленський заявив, що обраний американський президент Дональд Трамп може стати першим світовим лідером, який прилетить в Україну на літаку. І про це він сказав в інтерв'ю Лексу Фрідману. Зеленський заявив, що коли рашистсько-українська війна закінчиться, американський президент Трамп може стати першим лідером, який прилетить до України на літаку. Мені здається, це було б символічно, вважає український президент. Окремо він звернув увагу на те, що Україна дотримується такої ж позиції про мир через силу, що й Трамп. Якщо ти сильний, ти можеш говорити. Цитую. Мені сподобався меседж президента Трампа під час його промови. Я думаю, що ми маємо таку саму позицію щодо миру через силу. Це дуже важливо. Отже, це означає, що якщо ти сильний, то ти можеш говорити. І ми маємо бути сильними. І Україна має бути сильною, наголосив Володимир Зеленський. Зазначимо, що у цьому ж інтерв'ю Зеленський заявив, що перші переговори про припинення рашистсько-української війни відбудуться із Трампом після його інавгурації, а вже потім потенційно із рашистами. Питання війни в Україні є одним із найактуальніших міжнародних питань для президента США Дональда Трампа, і він дійсно зможе зупинити рашистського лідера Путлера. Однак небезпека у тому, що після закінчення строку повноважень Трампа Путлер зможе напасти знову. Про це заявив президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю американському подкастеру Лексу Фрідману. Він підкреслив, що тема війни в Україні для Трампа дуже важлива. Він мені по телефону казав, що очікує нашої зустрічі. Мій візит буде першим або один із перших. Я знаю, що у нього є свої питання американські, але щодо міжнародки, мені здається, наше питання одне із найактуальніших для президента Трампа, зазначив він. Зеленський також підкреслив, що для України важливе бачення Трампа, оскільки він може зупинити Путлера, бо Путлер його боїться. Факт. Водночас зауважив Зеленський, що Трамп не прийшов до влади навічно. Трамп – президент демократичної країни, і він не приходить на все життя, і він не Путлер, і не прийде на двадцять п'ять років. Він прийде на свій термін. Наприклад, він пройшов на чотири роки, а на п'ятий рік Путлер прийде з війною. Трампу буде легше від цього, що при ньому війни не було, а після нього Україну знищили. Зеленський підкреслив, що рашист підготується, врахує свої помилки, у нього буде дуже багато зброї і дуже велика армія. І ви думаєте, що після такого чотири роки не було війни, він не досяг свого, він повернеться і буде боротися тільки з нами? Він знищить все навколо. А якщо є ризик, що Трамп вийде з НАТО, Путлер знищить Європу, наголосив Зеленський. Ймовірно, обраний президент США Дональд Трамп у відносинах із Ерефією опиниться у тій самій ситуації, що і Володимир Зеленський дві тисячі дев'ятнадцятого року. Про це сказав сам Зеленський у тому ж інтерв'ю американському подкастеру Лексу Фрідману, яке опублікував YouTube-канал Офісу президента. Далі цитую слова українського лідера.
Президент Трамп буде у цій ситуації, в якій я був у дев'ятнадцятому році. Точно в такій ситуації. Хочу закінчити війну, ми хочемо сталого миру для України. Ми повинні припинити вогонь, обмін людей і потім дипломатично повернути усі території. І що буде далі з президентом Трампом? Якщо зупинення вогню без гарантій безпеки, хоча б для тієї території, яку ми контролюємо, що він отримує? Якщо, наприклад, Трамп зробив ceasefire, а через три місяці Путлер почав нову хвилю атаки, як буде виглядати Трамп? Як буде виглядати Україна? А чому Путлер почне? Тому що він боїться сьогодні Трампа, каже Зеленський. На його думку, якщо Трамп погодиться на припинення вогню без гарантій безпеки для України, він дасть пас можливості рашистському лідеру. Зеленський певен, що той досі не відмовився від ідеї окупувати Україну повністю. До слова, нині стало відомо також і про те, що президент України Володимир Зеленський не готовий приїхати у Сполучені Штати на інавгурацію новообраного е, лідера країни Дональда Трампа, яка відбудеться двадцятого січня без запрошення. І з цього приводу український лідер сказав наступне, цитую. «Я б хотів. Звісно, я буду дивитися на те, що у нас зараз відбувається, бо є моменти важкі, ескалаційні, багато ракет тощо. Але чесно, ну я не можу приїхати, особливо в час війни, якщо так президент Трамп напряму мене не запросить. Це просто негарно», наголосив український лідер. Він додав, що деякі лідери можуть на інавгурацію президента С Ш А приїхати і без запрошення, хоча, як правило, глав держав не запрошують на такі церемонії. Проте він підкреслив, що не із тих політиків, хто приїде за власну ініціативу. Для мене це дуже-дуже важко. Така людина, ну, я, знаєте, я в гості без запрошення не можу, додав глава держави. Інавгурація обраного президента С Ш А відбудеться двадцятого січня двадцять п'ятого року. Трамп принесе присягу у Капітолії, а після цього протягом дня пройдуть різноманітні заходи, присвячені початку його другого терміну на посаді. Раніше Трамп заявив, що поки не запросив президента України Володимира Зеленського на свою інавгурацію, але був би радий його присутності. На інавгурації зазвичай запрошують послів та інших дипломатів. Записи Державного департаменту у С Ш А свідчать про те, що іноземні лідери ніколи не були присутні на церемонії передавання влади. Ну а далі поговоримо про заяви, які а, з'являються від держсекретаря С Ш А Ентоні Блінкена з приводу а, позиції Сил оборони України на Курському напрямку, що це значить і навіщо це потрібно. Таким чином, позиції Зе Ес У на Курщині критичні для будь-яких майбутніх переговорів, щоб Україна мала сильну позицію, заявив держсекретар С Ш А Ентоні Блінкен. За його словами, навіть якщо переговори відбудуться, Україні все одно будуть потрібні адекватні гарантії безпеки для стримування Путіна, адже припинення вогню, імовірно, не стане для воєнного злочинця саме останньою крапкою. Його імперські амбіції залишаються, і він намагатиметься відпочити, переобладнатися і зрештою знову атакувати, сказав Ентоні Блінкен. Що ще із цікавого з'явилося, цитую повідомлення Блінкена журналістам у Сеулі, те, що він сказав.
Їхня, тобто українська позиція в Курську є важливою, тому що, безумовно, це те, що вплине на будь-які переговори, які можуть відбутися у найближчий рік. Він додав, що адміністрація Джо Байдена продовжує надавати Києву масштабну безпекову допомогу, щоб підтримати його у протистоянні російської агресії. Він також застеріг, що навіть у разі припинення вогню Росія під керівництвом Путіна не відмовиться від своїх імперських амбіцій. Американські посадовці і раніше, і зараз вважають, що лінія фронту в Україні суттєво не зміниться. Однак минулого року Україна неочікувано досягла неабиякого успіху у Курській області. Хоча держсекретар уникнув е, таких детальних коментарів щодо ситуації у Курській області, проросійські джерела повідомляють про нову потужну атаку українських сил, про яку ми вже з вами говоримо другий день поспіль. Ну далі перейдемо з вами до міжнародної арени, те, що анонсували вам на початку нашого етеру щодо Трампа і про те, як Трамп не любить довгих насамперед перемовин. І от з приводу миру, чи може він швидко наступити, чи ні, далі з вами почнемо більш детально а, розбиратись у цьому. Дональд Трамп любить загалом укладати угоди, але зовсім не зацікавлений у довгих перемовинах. Водночас Путін не хоче найближчим часом завершувати війну, адже саме військова машина зараз утримує його у Кремлі. А про це у розмові з двадцять четвертим каналом сказав журналіст Evening Standard Роберт Фокс, пояснивши, як Путін може зіпсувати стосунки з Трампом. Більше про це, чому у Кремлі почалася паніка та коли можливий кінець Путіна, він зазначив те, що за даними Політико, Володимир Путін є найбільшим невдахою двадцять четвертого року, тому що він втратив свої бази у Сирії, не зміг допомогти Башару Асаду втриматися при владі, а також не зумів досягнути військових цілей у війні проти України. Почнемо з того, що невже Путін думав, що ця війна триватиме три роки та більше? Цілком очевидно, що ні. Ми знаємо, як готувалися російські війська, зокрема форму для параду перемоги за десять днів. Але щось пішло не так. Думаю, що Путіну дуже важко змиритися із фактом провалу. Річ у тім, що він не має успіху і не може зіграти на своїх стосунках із Дональдом Трампом. Це не буде так просто, як міг собі думати Путін ще півроку тому. Щодо ситуації на фронті, то він робить зараз ставку на важке озброєння та велику кількість солдатів, які тиснуть на українські сили уздовж фронту. Але те, що за цим стоїть, думаю, буде дуже цікавим, тому що ми тільки зараз починаємо бачити, що відбувається з російською економікою, як діє Кремль та деякі незначні ознаки паніки. Думаю, що здебільшого залежить від однієї людини, і це не Володимир Путін. Мовиться про Ельвіру Набіуліну, голову Центрального банку. Бо якщо поглянути на цифри, то вони, якщо чесно, виглядають не дуже добре. У них зараз інфляція, яка неухильно зростає. Ось-ось вона почне рухатися у дуже прискореному темпі. Процентна ставка у Росії зараз на рівні двадцяти одного відсотку, проте важко зрозуміти, скільки вона становить насправді. двадцять один – це лише мінімум, вона може досягати і двадцяти трьох, а санкції шкодять Росії через підвищену активність. Я хотів би додати, що російська економіка вже зараз перебуває під тиском. Таким чином, А які причини впливають на це все? Демографічна криза, зайнятість населення, питання військової промисловості, союзника Росії, що зазнали провалу. Ми маємо пильно за цим спостерігати, водночас це питання великої стійкості, адже я боюся, що Росія найближчі два-три місяці спробує завдати ударів по Україні, діючи у звичний спосіб, атакуючи цивільне населення. Як можуть змінитися стосунки Путіна і Трампа, далі також з вами обговоримо, бо це буде дуже складно, тому що Трамп завжди, принаймні у минулому, бачив Путіна, як я б сказав, споріднену душу. Я чув від однієї людини, який бачив їх разом, що це два нарциси, які вважають себе великими лідерами. Найцікавіше, що у Трампі та Путіна те, що кожен із них думає, що він розумніший за іншого. Тож це справді буде складна ситуація. Погляньмо на Трампа. Йому подобаються угоди. Він лідер, який керується принципом вигоди. Йому подобається щось лагодити, щось робити. Книга, яка стала для нього основою, це мистецтво укладати угоди. Книга авторства Дональда Трампа та журналіста Тоні Шварца. З огляду на це ви повинні розуміти, що Трамп не любить довгих перемовин. Він не любить великих воєн та тривалості. І в нього є два складні питання, яких він спробує позбутися: України та вимоги, які дедалі зростають з боку Нетаньягу, прем'єр-міністра Ізраїлю Беньяміна Нетаньягу, і теж дуже складного союзника. Думаю, що Трамп буде обурений кількістю грошей та зброї, які йому доведеться вкласти в Ізраїль. Та все ж, повертаючись до України, спецпредставник Трампа із питань України та Росії Кіт Келлог вже заявив, що швидкої угоди не буде, тому що Путін залишається при владі, бо його утримує військова машина, і він не хоче завершувати її уже найближчим часом. Це означатиме певне переосмислення з боку Трампа, але він покладе більшу відповідальність на європейців, зокрема британців, а вони зараз виглядають дуже слабкими. А, з приводу того, що ще відомо з міжнародної арени, зараз також з вами обговоримо. Взагалі, як Зеленський розставив всі крапки над «і», чи захоче Путін закінчити війну. Так от стало відомо те, що Зеленський в інтерв'ю Лексу Фрідману заявив, що із Путіним можна говорити лише із позиції сили. Шукати в російському диктаторі бажання до миру дуже наївно. Лише тиском можна примусити Путіна до миру, і про це повідомляє Офіс президента України. Зеленський зазначив, що Путіну вигідні будь-які перемовини, адже це додає йому уваги. Тому він виходить з ізоляції. Переговори заради переговорів – це помилка. Говорити з Путіним можна лише з позиції сили. Він вбачає принципи миролюбності Заходу у банальному страху перед Росією. Ви кажете, ну треба ж розмовляти. Слухайте, потрібно бути у сильній позиції і не розмовляти, а закінчувати війну. Це можливо у форматі діалогу. А хто ж проти? Треба бути у сильній позиції і щоб той, хто навпроти нас, цього хотів. Ви думаєте, він хоче закінчити війну? Я не хочу образити, але це дуже наївно, пояснив Володимир Зеленський. На думку Зеленського, у Путіна є достатньо можливостей та влади самостійно все закінчити. Але в нього такого бажання просто немає. І марно його шукати. Тиснути ж на нього в цьому напрямку можна і навіть треба, запевнив лідер України. Ну, до речі, політичний експерт Олександр Мусієнко розповідає про імовірну майбутню зустріч Трампа і Путіна, також Шольца і Путіна, і посилення позиції України. Далі можемо заслухати.
Буквально напередодні з'явилася інформація в мережі про те, що, мовляв, ну, вона з'явилася з посиланням на депутата Бундестагу Кізіветтера про те, що Дональд Трамп незабаром, нібито в березні, вже планує якусь зустріч особливу з Путіним. Тобто, нібито має відбутися така зустріч, нібито вона планується і буде обговорення, зокрема, питання України. Потім ще ряд ЗМІ повідомило не тільки, ну, це вже не Дмитро Гордон, він уже щось не повідомляє про зустрічі, але ряд ЗМІ повідомили про те, що а, така зустріч може відбутися. Поки що немає офіційного підтвердження цієї інформації. Я не думаю, що вона так швидко може відбутися. Все ж таки немає для цього, як мені здається, відповідних передумов. Але для того, щоб передумов не створювалося, потрібно посилювати українську позицію. За це зараз дуже активно і наполегливо бореться українська влада на чолі з президентом України Володимиром Зеленським, які докладають максимальних зусиль для того, щоб мобілізуватися зараз і давати відсіч ворогові. Над цим працюють Збройні сили України. І ще раз я кажу про мотивацію до єднання саме зараз. Потрібно підтримувати сили оборони і український народ не тільки в період, коли є перемоги, коли ми їх бачимо, коли ми говоримо про контрнаступ, а й в важкі часи, коли не все так просто, коли йдуть важкі бої, коли доводиться десь відходити. Тому що саме це забезпечує нашу сильну позицію, саме це робить нас стійкими, саме це дає нам ту перевагу, за яку нас потім і підтримує світ. Ось, власне кажучи, це потрібно розуміти. І завдяки цьому ми говоримо про те, що, ну, власне кажучи, і кується ось та сильна позиція для того, аби Росія її не перехопила, і для того, аби не відбувалося жодних зустрічей у Трампа з Путіним. Сподіваюся, їх таки, власне кажучи, не буде, а Україна буде бити і завдавати саме сильної позиції. Це на сьогоднішній день дуже важливо. Ну, уже там, значить, російські пабліки кричать про те, що, мовляв, зараз уже українські війська і в Білгородській області підуть в наступ, і ще щось там відбудеться. Побачимо. Тобто тут, знову ж таки, нічого не буду коментувати, але те, що вони бояться, те, що вони остерігаються, те, що вони панікують, я вважаю, це дуже добрий сигнал, це те, що нам, власне кажучи, і потрібно, і те, що зараз для нас дуже важливо. Ну і не тільки, власне кажучи, про мова йде про Трампа, а йде мова і про Олафа Шольца, тому що німецька опозиція повідомляє, що двадцять третього лютого Шольц може зустрітися з Путіним.
Я хочу нагадати, що саме на двадцять третє лютого дві тисячі двадцять п'ятого року заплановані вибори в Німеччині. Ну і, власне кажучи, коли ми говоримо, що в цей час дивно, звичайно, виглядає, можливо, це таким чином опозиція німецька хоче показати, що Шольц і соціал-демократи є дещо проросійськими, я би цього не виключав і не знімав з рахунків. Але, власне кажучи, дивно, насправді, для чого зараз зустрічатися з Путіним? Ніч-, нічим як проявом слабкості, слабкої позиції це назвати не можна. В той час, коли можна було б мобілізуватись, об'єднатись і скористатися тим, що Росія насправді не така сильна, як вона намагається це показати, і таким чином здійснювати тиск на ворога, ми бачимо, що зараз вони намагаються шукати шляхів, яким чином там зустрітися, поговорити і тому подібне, що є, як на мене, неприпустимим, власне кажучи.
Ну а ми будемо слідкувати за тими подіями, які відбуваються як поза межами України, і насамперед в Україні. Обов'язково вас інформувати.
Дійсно, безпекова ситуація, включно в Запорізькому регіоні, залишається досить таки небезпечною, бо знаємо, що туди вороже військо скеровує і своє балістичне озброєння, тож необхідно не нехтувати сигналами повітряної тривоги. Ну і тим паче, до речі, якщо почали говорити за Запорізьку область, то буквально вчора ми вам показували відео від нашого захисника, таке коротеньке, воно буквально до хвилини. В районі Роботиного він казав, що наші хлопці молодці, тримаються, відбивають усі атаки, які робить рашистське військо завдяки залізним, ви розумієте, чим. І це військовослужбовець сказав, ми вам це показували. Це дійсно, знаєте, ось ця нотка позитиву, вона не може не радувати нас з вами, українців. А от далі поговоримо про інші напрямки, які залишаються насамперед гострими, складними. Це Курахівський, Покровський. І от з'явилася інформація з приводу того, як окупанти заходять у міську забудову Курахового. Обговоримо, яка поточна ситуація у даному місті. Таким чином, російські війська зайшли в міську забудову Курахового. Сили оборони знищують штурмові групи противника. А в ОСУВ Хортиця повідомили про перебіг бойових дій в їхній зоні відповідальності. Зокрема, про це повідомив офіційний канал оперативно-стратегічного угрупування військ Хортиця. Так от, там зазначають наступну інформацію. Окупанти зайшли у міську забудову Курахового в напрямку Петропавлівки та Дачного. Наразі проводяться заходи із виявлення та ліквідації штурмових груп противника, що намагаються інфільтруватися в українські бойові порядки. За останню добу лише на східному напрямку ворог втратив тисячу шістдесят одну одиницю особового складу. Серед іншого, це чотири танки, п'ятнадцять бронемашин, вісімдесят вісім автомобілів та десятки одиниць іншого озброєння. Також надали інформацію щодо Торецька, бо в Торецьку тривають міські бої. Російські війська не мають значного просування, але руйнують місто. Про тривалі бої за місто повідомили включно в ОСУВ Хортиця. Ну, до речі, я ось оперативно стараюсь дивитися інформацію, да, яка з'являється у новинному просторі. І буквально Декілька хвилин тому з'явилася інформація, як виглядає Курахове. Ну, тобто, в принципі, нічим це не відрізняється. От руський мір, да, який ще від початку повномасштабного вторгнення діяв в Маріуполі, в Соледарі, в Бахмуті, з останнього це Авдіївка. Ну і бачимо, що такі вони зміни залишають після себе, включно і в Кураховому, і стараються бити досить таки потужно і по Покровську. З приводу того, яка насамперед ситуація складається на фронті, ми з вами розуміємо, що це все пов'язано із тим, бо рашистське військо має перевагу в живому складі, особовому складі. Рашистське військо має перевагу у застосуванні своєї авіації і взагалі підтримки з повітря. Назвемо це так єдиним словом, але це все допомагає рашистам просуватися на полі бою. Про це не один експерт говорив. Вони модернізуються, на жаль, вони не стоять на місці, вдосконалюють свої навички, тому вдається їм на сході нашої держави просуватися.